Добрий вечір, хто дивиться зараз мене і хто цікавиться нумерологією, картами Таро, сучасною психологією, сучасною поезією, яку пишу я. Мене звати Пшиченко Ірина Васильівна, я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. Кожен вечір я виходжу в ефір, бо зараз я розказую про кожне число дня народження людини від одного до двадцяти двох. Чому? Тому що двадцять три – це вже вважається число п'ять, два і три, і далі людина рахує. І в картах це так, так само. само. Е, тому я спочатку вивчала десять років нумерологію і досі її вивчаю, хоча мені буває зараз нема коли. Е, досі її вивчаю. А потім мені просто е, е, попалися карти, і я дивлюся, що ці карти теж е, цифрами помічені. І я тоді зрозуміла, що в цьому світі багато що пов'язано з цифрами, з, номер, з датою народження, і саме штучний інтелект багато на чому на цифрі, тому що всі програми пишуться в основному цифри. Ваше ім'я – це теж цифри. Кожне ім'я можна перевести в цифру і знати, який код вашого ім'я. Є навіть таке, є люди, я, є, наприклад, карти Ленорман, там тридцять шість карт, і там уже е, говорять про те, що є тридцять шість різних долей людей, а відповідно кармічних зав'язок. тридцять шість. Якщо в Таро двадцять дві карти, то у Ленорман тридцять шість. Там іще ширше можна розпізнати долю людини або зрозуміти, яка людина. Да, є такі, так, такі числа, оце як попадуться, наприклад, Ленорман, є число таке останнє тридцять шість. Це число хрест. І у людини, коли всі цифри додати, буде, буває отак, додайте всі свої цифри, і якщо там буде число тридцять шість, це хрест. І оцих людей часто у них життя не складається. Що б вони не робили, ну, вони задають питання, що, а вони родились таким кодом хрест. Ну, що робити з цим? Ну, є таке, що вимолюють, є спеціальні чистки, так радять. радять. Ну, таке число є, і, і це правда, це правда, якщо ви порахуєте всі числа, от, наприклад, там, ви родились другого два, додати, наприклад, ви дру-, першого місяця два, додати один, а потім там тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, то додати один, додати дев'ять, додати вісім і додати два, і у вас виходить тридцять шість, ну, наприклад, це число хрест. Це доля буде не дуже гарна. Там або в особистому житті, або хвороби, там ніколи не буде, ніколи. От такий код. А людина потім думає, це на мені якась там порча, чи що там думають. Сьогодні число шістнадцять. В картах Таро це карта башні, вежі на українській мові, башня, яка зруйнована.
Ця намальовано руйнація. Відповідно, люди, які народилися шістнадцятого числа, це число руйнації. Життя у них не буде стабільним зовсім. У них буде таке, наскільки ти хаос в житті, і вони завжди будуть щось втрачати. Завжди. Тільки щось куплять, воно зламається. Тільки щось захочуть, воно не збудеться. Ці люди, я не скажу, що вони сильні, вони можуть бути революціонерами, вони можуть бути скандалістами, вони завжди можуть виясняти, вони можуть бути тошнотвориками. Це по мінусу. По плюсу, по плюсу вони повинні зрозуміти, що гроші вони не зароблять, щоб відкласти. Тільки зароблять, втратять, зароблять і втратять. Постійно це буде так відбуватися. І тому вони зрозум... повинні зрозуміти, що за матеріальне триматися не можна. Їм тільки треба заробити, купити і знову заробляти. Цим людям зовсім треба викинути оце накопичування, у них це не вийде. Порада числам шістнадцять ніколи не писати числа, наприклад, двадцятого числа я куплю телефон. Таке не можна їм писати. Їм треба тільки або писати, або говорити е, про те, що, наприклад, я хотів би найближчим часом купити те-то, те-то, тоді збудеться. Як тільки пропише людина, яка родилась шістнадцятого числа, що їй треба е, купити телефон, вона або його не купить, або його розіб'є. На другий, третій день. Це у них таке це. Що там по шістнадцятому числа вдягну окуляри. Я е, блокноти товсті посписувала на ці цифри, товстючі. Е, не один е, працювала, е, ну, вивчала і записувала. Так в мене є е, багато таких вже знань, які ви, може, теж не знайдете по цифрам. Оце вивчала цифри, карти вивчала, хто що скаже, вивчала, книгу купила, щоб зрозуміти. Потім вивчала людей, різних політиків. Брала їхні дату народження і вивчала, щоб зрозуміти. Ну і далі по шістнадцятому числу. шістнадцятий аркан, це він буває все насильно робить, він навіть з комфорту, все, йому треба насильно вийти з комфорту, він не може, йому наскільки важко вийти з комфорту. Ці люди постійно змінюють своє життя, вони постійно якось, вони можуть десь поїхати, вони можуть жити не вдома, в гуртожитку, як карта кажуть, казенний, в казенному будівлі можуть жити, в казенному домі, таке теж є. Вони можуть бути диктаторами. Разом з тим, у них як ото самопорча, вони самі собі наводять порчу, починають наговарювати на те, що вони там бездарні, в них нічого не вийде, це шістнадцяте число. Часто у цих людей розводи, розборки, вони рвуть відносини, вони можуть бути військовими, спортсменами, будівельниками, у них ризикове таке життя по шістнадцятому числу, ризикове.
У них може бути е, і е, у них може бути і е, роз, як на українську мову, бо в мене все на російській написано. Всі, е, до речі, ці знання на російській мові. Я вже колись казала в ефірі. І оце сидю, дивлюся, я це ж хочу швидко перевести, не можу. І читаю, буває, що люди буває, ще напишуть, що хто відмітив, і відволікаюся. Розлучення може бути і в батьків, або у них самих. Постійно може бути у них розлучення. Тобто, висновок такий. шістнадцяте число не є число стабільним. Воно число руйнації. Ці люди руйнують і своє життя, і життя своїх близьких, знайомих. Щоб цього не відбувалося, першим треба не триматися за матеріальне. Заробив – віддав. Заробив – купив. Заробив, <laughs> я не знаю, поділився. Це неможливо, цим людям неможливо. І вони все життя будуть жити в тому руслі, що вони будуть як руйнуватися і знову будуватися. Тому часто ці люди будівельники, часто вони роблять ремонти, ці люди. Вони руйнуються і знову будують, і знову руйнуються. І це їхня така програма. Непогане життя, як у нас люблять казати, я такий нещасний або нещасна. Це не є погано чи добре. Це така, така програма. Руйнується людина в чому-то, втрачає і знову будується, і знову втрачає, і знову будується, і знову втрачає. Але якщо дивитися на всю матрицю, якби людини, на всі дату народження, то в принципі число шістнадцять все-таки, все-таки воно тяготить долю людини. Все-таки так, воно тяготить долю людини. Це я, це я замітила. І тому вони повинні дивитися, щоб не було переломів, не було ніяких інсультів. Вони вже повинні це, про це подбати, тому що у них, вони руйна, у них йде в програмі руйнація. Ось так коротко про шістнадцятий аркан. Аркан, число важке, я кажу аркани, бо це так у, у літературах написано, вони називають аркани. І в картах пишуть не цифра, пишуть там аркан такий. Ну, так вони. Ну, по цифрі оце такі числа. Не тримайте за матеріальне, і тоді, можливо, вам не так буде тяжко все втрачати. І не прив'язуватися ні до чого. Як тільки ви прив'язалися до чого сильно або полюбили когось сильно і кажете, я так люблю, так люблю, жити не можу, ви втратите цю людину. Не те, що там фізично втратите, розлучення буде, розлука буде. Не прив'язуйтесь, щоб не втрачати, не сильно прив'язуйтесь. З легкістю віддавайте, з легкістю діліться, тому що у вас, ну, так, от, е, така програма. шістнадцяте число, башня, і тут теж намальована башня, яка зруйнована, і пожар. Отака людина, отаке його життя. Отаке життя. Нічого не зробить. І нема тут нічого такого, бо люди не вивчають себе і не знають, яка в них програма, і чого в них так складається. Коли людина, прийня... людина прийняла те, що в неї є, яка програма, і вона розуміє, що відбувається. Я ж починаю говорити, шістнадцяте число, не треба собі програму, не треба великі статки собі, щоб не втрачати, щоб не було так важко втрачати. Щоб не було так важко втрачати. Все. Якщо є питання, будь ласка, по шістнадцятому числу або ще щось. Задавайте питання, так чи ні, пишіть приватних повідомлень, дзвоніть на Viber, я прикріпила телефон. Добавляйтеся до мого каналу в Ютубі Ірина Пшиченко, тому що цей канал все-таки збираюся робити ширшим, і там будуть, можливо, гадання в прямому ефірі. Зараз питання одне так чи ні, п'ятдесят гривень. Звісно, якщо людина хоче поговорити про себе ширше, то це стоїть, коштує дорожче. А так, якщо коротко, так чи ні, чи хочете ви поїхати, чи зміните ви роботу, так, я дивлюся за п'ятдесят гривень. Розказати ширше про що, Руслан? Про шістнадцяте число? Чи про що <laughs> ширше? Ні, я ширше не можу розказати. Це буде дуже довго, я ефіри роблю короткі. Короткі. Я вже розказала про шістнадцяте число. Не держиться за матеріальне, і це люди руйнації. Вони, до речі, ці люди руйнують стосунки із сусідами, і з родичами, виясняють відносини дуже часто. І ці люди можуть зруйнувати і своє життя, і життя близьких, близьких людей. І тому шістнадцятому числу часто не можна говорити лишні слова. Їм треба дозовано, тому що в них такі слова, що вони можуть розруйнувати відносини різні. Я вже казала, Руслан, ти, може, пізно прийшов, як боротися. Я вже казала. Казала, боротися це, це значить не триматись за матеріальне і не робити собі планів ніяке на яке число, ділитися, і все життя буде таке. З шістнадцятим числом дуже важко боротися. Це таке число, що дуже важко з ним. Все рівно людина буде втрачати. Багато дуже людей, оце коли були оце руйнація будівель, вони родили шістнадцятого числа. Вони мене зверталися, кажуть, будівля зруйнувалася, будівля зруйнувалася. До речі, у цих людей, якщо вони ведуть неправильний спосіб життя, там, там якісь там хаотичні там у них там відносини, пиячуть, у них тоді руйнується ще тіло, не тільки матеріальне. У цих людей прямо руйнується конкретно, вони можуть попасти е, до хірурга на шістнадцяте число. Сьогодні я хотіла щось у мене... Ви помічали, що люди буває, по шістнадцятому числу все, коротко сказала, це і зрозуміли ви. На завтра число сімнадцять. Завтра число сімнадцять, яке називається зірка. Зірка.
Замічали, от помічаєте, як буває, це психологія, тепер про, про сучасну психологію трошки. Е, люди йдуть по вулиці, буває, не здоровкаються з вами, хоча вони вам дуже давно знайомі. І ви собі задаєте питання, чому людина не здоровкається. Буває, не здоровкається начальник на роботі. От ви сказали доброго дня, або здравствуйте, здрастуйте. На українській мові є таке слово, бо всі кажуть, не здрасте, а здрастуйте. То або доброго дня, то люди бувають не здороваються. Чому люди не здороваються? Ну, по-перше, буває таке, що людина не помітила. Ну, буває таке, але ми ж, значить, починаємо говорити, а не поздоровались, не помітили. Але в основному люди психологічно не здороваються, тому що вони не хочуть з вами не здороватися. По-перше, перше може бути, вони просто вас терпіти не можуть. По-друге, вони вас ненавидять. По-третє, вони вам заздрять. І четверте, вони вважають себе вище за вас, і ви проти них нікчема. Ну, тобто ви ніхто. Особливо це директор буває. Як, а, Руслан сказав, як будь без матеріального, ну так і жить, заробить, віддать, заробить, віддать. І все. Накопичування не буде великих. У шістнадцятого числа нема великих накопичень. Зовсім немає. Їм треба заробити, віддати, заробити, віддати. Розвивати духовності більше. Але працювати треба, але людина не заробить. Буде тако все життя. Все життя. Заробля... Руйнуватись, будуватись, руйнуватись, будуватись. Та, така, така програма, така програма. Багато не заробите. Будете втрачати. Завжди якісь будуть проблеми, щоб потім на ці гроші потратити. І люди, так я про те, що не здоров'яться. І четверте, я сказала, що люди не здоровкаються, тому що вони вважають вас нижчим якось особою, а вони великі королі. Є таке було в житті, таке було, що, наприклад, начальник буває не здоровкається з людиною, ну так на роботі, а потім ту людину взяли і підвищили у посаді. Тоді всі починають здоровкатися. Як одна мені сказала жінка, завтра мені, каже, на роботі напишуть, що я цариця, і всі вистроються в ряд. Ну, така психологія людини. Є в мене такий вірш про пані, я писала. У нас в Західній Україні все-таки люди звертаються, так буває. Ну, все рівно, ти побачиш, Руслан сам по собі шістнадцяте число, ти сам побачиш, ти не зможеш накопичити багато. Ну, не зможеш. Ну, я не кажу, що все віддати. Ти не зможеш багато, ти все життя будеш заробляти і віддавати. От, і все рівно великих не буде статків. Ну, так шістнадцяте число. Я не бачила ще людей шістнадцяте число, що прямо великі статки. Вони завжди щось втрачають. Втрачають, втрачають і втрачають. Ну, такі люди, ну, такі люди. І завжди десь заробляють, їздять, у них постійно змінюється життя. Постійно. То тут, то там. Ну, я не кажу, що все віддати, ну великих статків не буде, тому що чогось шістнадцяте число робить, робить все в житті людини, така енергія в людини, що він не, не може людина багато мати статків, він буде, він буде заробляти, буде мати. Хоча там написано в одних м, таких джерелах, що людина шістнадцятого числа схожа на п'ятнадцяте число дьявола. Тобто, якщо розвинути духовність і багато знань, то можливо до, до, досягнути.
А, правда, то тут, то там, да. Це, це шістнадцяте число, воно не дає стабільності людині. Стабільності. Бо я вважаю, що це важке число. І людина, яка народилася шістнадцятого число, воно важке. Важке, людям важко, воно стабільності немає. Так я про те, про що здоров, здоров, люди здоровкаються, як, вітаються, вітаються, вітаються. У нас тут на півдні люди так не вітаються, слово пані, оце у нас оце женщина, мужчина, там, чи там у нас менше. Ну, зараз в Миколаєві я жила ось у дев'ять місяців, там працювала, там вже на українській мові більше людей говорить, і вже, ну, не так жахаються тих, хто на українській мові говорить, хто вже розмовляє. Ну, і вірш у мене таке є про пані, про те, як вітатися з нею. Всі думають, що люди однакові, да, і, але люди всі не однакові. Не однакові. Це часто кажуть, ми всі люди, ми всі прості. Не всі ми прості, не всі ми однакові. У нас тільки ось чисел, скільки, я тільки про, про, про двадцять дві цифри розказую, а в деяких картах є тридцять шість цифр. Може, я візьму ті цифри і ще ті розкажу. Ну там рахувати важко, там рахувати трошки важче людям, ну, щоб зрозуміти. Там тридцять шість долей у людей, а ми хочемо, щоб ми всі були однакові. І так вірш «Шановна пані» називається. Да, жаль, що в нас так не звертаються до людей, пані, ну, не звертаються у нас, у нас дуже рідко. Шановна пані, сказав він ласкаво, щось дуже я скучив за поглядом вашим, ще літом вітався з вами у парку, а нині тут осінь гуляє вже зранку. Вам шана моя, гарнесенька пані, гуляти по парку плануєте завтра? Якщо так, то я буду душевно вітатись, на довгу розмову таки сподіватись. Отакий вірш в мене вийшов про те, що як люди, мужчина до пані. А ще хотіла вірш про те, як, про те, як один парубок проводжав дівчину. Такий, називається «Мрійливі ліхтарі». Тут я прослідкувала так, що, ну, слухайте, магічні ліхтарі. Як кажуть, не все так погано на цій трагічній землі, є і кохання. А вечір зоряний, магічні ліхтарі. Стоїш навпроти і мовчиш. Кажу ласкаво тихо, проведи мене, бо знаю точно, несміливий ти. Сьогодні проведи мене, бажаю так. Можливо, погляд сильний мій торкне і скажеш слово, що любов не має смак, коли сміливості у жменю набереш. Мрійливо йду коло твого плеча, стараюся повільніше йти, щоб довше бути із тобою без мовчань, а в серці радісно, без суєти.
Вірш про кохання, про те, що <laughs> парубок не дуже сміливий, а дівчині дуже е, приємно коло нього йти. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Підписуйтесь, ще в мене є місця в Фейсбуці. Задавайте питання в приватних повідомленнях або в Вайбері, або дзвоніть. Одне питання так чи ні коштує п'ятдесят гривень. Книжка моя третя «Потоптані квіти цвітуть» теж продається за триста гривень. Хто бажає, я можу вислати. Всім гарного вечора. Завтра я стараюся вийти в дев'ятнадцяту нуль нуль. Якщо я не вийду, буде об'ява, що я не вийду. Але якщо я не пишу об'яву, немає у мене на сторінці, значить я вийду. Пишіть свої подобання, які ви ще хочете. Пишіть, яке питання ви хотіли загальне для України, ви хотіли подивитися на картах. Я в ефірі подивлюся для вас. Цікавтеся своїм життям, життям своїх дітей. Цікавтеся, які ваші діти. Можливо, вони теж народились шістнадцятого числа, і ви повинні це знати, що у них дуже багато буде в житті втрат, і їх треба привчати цього, що світ не, не тільки матеріальний, а ще духовний. Хоча, як кажуть, не, колись мені теж сказали, що не, духовністю ситий не будеш, не будеш, але е, якщо тільки буде все чорне, то е, буде нецікаво. Чорне і біле повинні бути присутні на цій землі, як і зло, і добро. Всім удачі!